А подарунок, який тобі найбільше всього запам'ятався?
Краса живе завжди в нас. Це заразно, блін, зарази ви такі. Дуже сильно сумнівався в собі, чи зможу я потягнути такий великий і відповідальний проєкт.
Ми можемо навіть тут домовитись в кадрі з тобою, що я до тебе прийду на перевтілення, і ти зробиш най...
Ой, та й не готова була!
Єгор Андрюшин, відомий як Єгор Муа, відсвяткував свій день народження, і наша команда мала можливість розділити цей особливий день разом із ним. Справжнім сюрпризом вечора стала презентація нового проекту Єгора «Краса в тобі». Це не просто проект, а важлива соціальна ініціатива, спрямована на те, щоб допомогти кожному знайти свою внутрішню красу та прийняти себе. Щоб дізнатися більше, ми домовились з Єгором про інтерв'ю. Попереду ще багато цікавого, тож залишайтесь з нами. Всім привіт! Ви на ютуб-каналі СКЛайф, мене звати Кузьма, і сьогодні ми з командою завітали до студії, до Єгора Андрюшина.
Всім привіт!
Привіт!
Привіт, любий.
Як твій настрій?
Ну, ти тут, вже все добре.
Це чудово, приємно це чути.
<laughs>
Дякую, що покликав до нас е, в таку обстановку, те, що дав нам можливість...
До, до нас, до нас, вас.
До... Да, дуже гарно, дуже гарно.
Дякую, дякую.
Ти тут постійно працюєш?
Це Академія руки-ножиці, мені Анна Кравченко надає це приміщення. Творю тут свої перевтілення, тут всі зірочки до мене збираються, так що ти сидиш на стулі, де сиділа Наталя Могилевська взагалі, так що равні спинку.
Все, добре.
М-м.
В тебе нещодавно було день народження.
Да.
Як ти його провів? Ми були на ньому присутні, ми покажемо нашим глядачам.
І що, як тобі?
Мені сподобалось.
Тобі сподобалось, скажи? О, ну супер.
Ви готові? Ну що ж, зустрічайте на цій сцені зірковий візажист, мейкап-блогер, автор пісень та співак Єгор Андрюшин. Ваші бурхливі оплески!
Було дуже все класно, було все дуже біло і все дуже-дуже-дуже феєрично, я б навіть так сказав.
Угу, да, дуже було. Клас.
І в деяких моментах навіть, так знаєш, сльозинка на якихось твоїх словах.
Да, блін, так приємно.
Да. Особливо, коли ти говорив про батьків, про маму і тата, які були зверху і спостерігали.
Ага. Да, да.
Ось, дуже мило. Розкажи про день народження взагалі, як відсвяткував і взагалі твої враження.
Все життя мріяв відсвяткувати свій день народження ось в такій великій компанії, тому що в мене зазвичай в дитинстві не було багато друзів, і для мене Була така велика мрія, знаєш, відсвяткувати ось з такими класними людьми, з підписниками, там, зі своїми близькими, з друзями. І коли я вийшов на сцену, побачив, які всі гарні, всі в білому, да, тобто всі готувалися, шили сукні, там, робили собі макіяжі, зачіски. Це дуже класно. Я не люблю, коли дні народження проходять, знаєш, так, ну приходь, вдягай, що хочеш. Типу, я люблю, коли це, знаєш, коли люди готуються, там місяць ось ми готувалися, все підбирали. Я дуже люблю все це організовувати, мені подобається цей процес. Тому що сам день народження, він ось так, хлоп, знаєш, я стою на сцені, співаю останню пісню, кажу останні слова і розумію, що все вже пройшло. А ось ці етапи підготовки, вони такі були, знаєш, такі тендітні, вони були такі милі. І ось ця вся підготовка, вона дуже, дуже сильно так заряджала якось на це все свято, але дуже швидко все пройшло. І насправді я вже розумію, що мені двадцять шість років, щось я розумію, що вже не такий молодий, як було раніше, якось мені від цього якось сумно, але ну, що робити, ми ж не повернемо час назад. На жаль, я хочу так до бабушки в дитинство. Ах, ну, що робити? Будемо, будемо йти далі. двадцять сьомий рік. До речі, напишіть в коментарях, який мені зробити наступний колір до моєї вечірки.
Тільки хотів. Тільки хотів запитати в тебе, як плануєш взагалі святкувати?
<laughs>
Буде.
Не знаю, ти знаєш, я ніколи, мене питають там якісь плани, запланування взагалі чогось. Дуже складно, тому що зараз етап війни, дуже важкий етап для всіх українців, і нічого так планувати прям, ну, неможливо на якусь довгострокову е, перспективу. Тому якось так ближайший місяць планую, а і там вже як буде. Ось, тому побачимо, що воно буде. Дай Бог, дай Бог вижити. <laughs> Бо ці ракети, чесно, я дуже переживаю, боюсь, коротше. Мене так бахкало нещодавно, що капець. Так що тримаємо кулачки, що все буде добре. Да.
Ми поспілкувалися з друзями та запрошеними гостями, щоб дізнатися цікавинки про самого іменинника.
Ми зараз знімаємо новий проєкт «Краса в тобі». І часто Єгор не читає сценарій. <laughs> Малесенький секрет про нього, але це круто, тому що оце його improvisation набагато крутіше. Він все одно відчуває кожну нашу героїню. І те, що він не читає сценарій, ми хоч і злимось, але це круто, що він працює від себе, а не по чітким правилам.
Багато чого ж не можна розповідати, бо розумієте, бо ми такі.
Ми потім будемо затверджувати, тому це супер.
Він от як думає, так і каже просто в обличчя. Це дуже важливо зараз в нашому суспільстві, тому що я вважаю, що це, ну, реально класно, коли людина просто тобі каже, як думає. Ось, тому, Єгор, залишайся такою людиною, відкритою, щирою. Я тебе дуже люблю, ти знаєш, взагалі.
Якщо для всіх замовників нормально це три кола правок, то для Єгора Андрюшина десять колок правок це нормально. І найбільше правок є по кольорокорекції. Тому що є червоний, темно-червоний, світло-червоний, червоний, морський, червоний, блідий і так далі. Тому
Один факт про Єгора Моа.
Боже, це якісь, щоб не, не скомпрометувати його, то не знаю, який це може бути факт. А Єгор насправді дуже добра і хороша людина. За його епатажним образом і його інстаграмом приховується насправді звичайна хороша людина.
У Єгора Андрюшина робоча ліва сторона, і найголовніше, щоб Льоша знімали його зверху. До пояса, до пояса!
Егоцентричний.
Що, це погано? Ні, це класно думати про себе, це теж прикольно. <laughs> Єгор.
У, хто тут у нас? Як настрій?
Супер, взагалі, Єгор суперстар.
Ми зараз походили по залу і всіх твоїх друзів запитали один факт про тебе. Багато що розповіли цікавого. Ось, але при, <laughs> але при тобі зараз запитаємо ось у дівчини прекрасної, яку ти сьогодні малював, у моделі Кароліни. Так. Один факт про Єгора Моа.
Um, феєричний, епатажний, неповторний.
Муа! Єгор, муа!
На твоєму дні народження було багато друзів, блогерів, інфлюєнсерів.
Угу.
І було дуже багато подарунків.
Да.
А подарунок, який тобі найбільше всього запам'ятався і тебе здивував.
Ну, насправді, будь-який, звісно, подарунок приємний. Мені дуже було приємно, коли люди ем, донатили на мій проєкт «Благодійний краса в тобі», тому що я одразу сказав, що всі вилучені кошти, вони будуть відправлені саме на цей проєкт, на підтримку жінок, які постраждали від війни. І мені дуже приємно, що люди почули е, і зробили свій внесок. Ось ще мені дуже сподобався подарунок, як моя подруга Артана написала пісню про мене, про нашу дружбу. Це дуже цінно, тому що мені не дарували таких подарунків, знаєш, коли прям всі свої переживання, емоції вкладають в трек і роблять аранжування прям спеціально для мене, роблять там якісь віджень. Це було дуже сильно приємно.
Ти згадав про твій проект «Краса в тобі».
Да, да. Угу.
Ти показав шматочки з відео саме якогось випуску, чи це, можливо, були.
Да. Да, це була нарізка декількох випусків, тому що буде ще велика презентація. Не хотів вже, знаєш, показувати все прямо наповну, але мені було важливо показати, на що люди взагалі роблять свій донат. Тобто, тому що зараз я ще ніде не показував про цей проєкт і так розповідаю, але потрішечку, тому що не хочу прям, знаєш, все палити прям в лоб. Але проєкт насправді дуже е, великий, дуже важливий. Я дуже сильно боявся його робити, тому що хоч всі там і знають мене, знаєш, суперпевненого такого, типу, що я знаю, що я хочу і так далі, але все одно, коли ти заходиш додому і лягаєш в ліжко, ти все одно думаєш, блін, тут десь не дожав, тут щось не доробив. І я дуже сильно сумнівався собі, чи зможу потягнути такий великий і відповідальний проєкт, тому що е, підв'язана дуже велика кількість людей. Це робота з Жінками, які постраждали психологічно, фізично, і треба знайти правильний підхід. Я дуже сильно боявся. І ось на нашому проєкті не тільки наші жінки, наші героїні проходять цю трансформацію внутрішню, зовнішню. Тобто вони кажуть, що я некрасива, я постарішала за рік, як за десять, тому що потрапила там, наприклад, під обстріл.
Я втратила коханого чоловіка. Він йшов з однією метою – це захист своїх дітей.
Я ще знаю, що ти потрапила під обстріл.
Дівчата згоріли заживо.
В лікарні, і всі дівчата, які були поруч, згоріли заживо, і одна наша героїня, Оля, залишилася жива. Ось в неї величезні опіки на руці, в неї опіки, коротше, дуже страшні, в неї загинув ще чоловік на війні. І для мене дуже важливо, знаєш, по-перше, ось ця наша розмова, коли ми зустрічаємося, вже підтримати їх. І по-друге, коли я бачу ось ці очі, коли у нас підключаються психологи, експерти, зірки, різні медійні особистості, коли ми починаємо ось цю всю роботу, я бачу, як вже їх очі, як з'являється посмішка на очах, так, як вони починають розквітати. І потім в кінці, коли вже вони себе бачать вже абсолютно нову і внутрішньо, тому що була велика пропрацьовка експертів, там, тілесних терапевтів, психологів, і потім, коли вже вона бачить себе в новому образі, знаєш, в якомусь макіяжі, в гарній сукні, яку вона раніше не могла собі навіть дозволити там придбати, купити і взагалі помріяти, що вона може бути в такому образі. І коли я бачу ось ці очі, це для мене, знаєш, я зрозумів, що це для мене як найбільше щастя. Тому що можна словами сказати, ой, який гарний мейк, який ти там нереальний, я дуже рада бути в проєкті. Але коли ти бачиш ось ці емоції, ось ці сльози, навіть не треба, ось мені не треба слів, коли я бачу все ось вживу. І я зрозумів, що це для мене таке щастя, що я можу подарувати м, надію на життя, якусь жагу до чогось прекрасного. І я зрозумів, що, напевно, це є така, знаєш, моя місія. Тому що цей проєкт народився з глибоким розумінням болі, втрати і водночас неймовірної гордості і незламності наших українок. Тому що наскільки, блін, сильні жінки, дівчата, і я ніколи не перестану ем, гордитися нашими жінками, нашими неймовірними дівчатами. І це для мене прям, цей проект для мене велика гордість, чесно тобі скажу. І що дуже важливо, що це не тільки підтримка саме тих героїнь, які в нас були в проєкті, а ще й всіх тих, хто дивиться це а, за екраном в Ютубі там чи на Т В. Тому що а, ось у нас була Вікторія, вона лежала в лікарні, вона медсестра в Охматдит працювала і потрапила теж під обстріл, коли ракета влучила в лікарню. І вона лежала і думала, що вона така одна, вона не розуміла, що з нею, і вона відчувала себе якось ніяково. І мені важливо показати, що, на жаль, такі випадки є. І я хочу, щоб якраз таки наші ось ці жінки, героїні, які в нас в проєкті, доказали всім, хто за екраном, що ніколи не треба здаватися. І навіть якщо ось такі важкі ситуації в житті, що треба все одно підійматися, підіймати бойовий дух, підіймати себе там на ноги і вірити, що все буде супер. Ось так. Тому я дуже пишаюся цим проектом, я вже дуже чекаю, коли він вийде. Ми ще й пісню також написали спеціально для цього проекту «Краса в тобі».
Можливо, поділишся фрагментом?
Краса в тобі, хто що не казав. Краса в тобі, хто що не казав. Ти знаєш сама, краса в тобі, в світі ти одна така. Так, ми написали навіть пісню для цього проекту. Ну, коротше, дуже великий проект, я їм дуже пишаюся і сподіваюся, що він е, знайде відголоски в душах всіх українців. Будуть плакати всі, а потім будуть гордитися всі нашими жінками. Тому що історії ці, ну вони прям, знаєш, до глибини душі. Особливо, коли я ще не тільки ж слухаю, так, тобто розмову безпосередньо вже в кадрі, на зйомках, а ще я завчасно видивляюся дуже багато історій, відбираємо. Тому я коли дивлюся, я постійно плачу, тобі скажу чесно. Плачу на початку, плачу на монтажі, плачу там на кольорокорекції. Постійно, скільки разів дивлюся, постійно плачу і дуже мене все це торкає, всі ці історії. Тому для мене дуже важливо бути підтримкою, тому що хто, як не українці, будуть підтримувати один одного. Так.
Пам'ятаєш день, коли зародилася ідея створення такого проєкту?
Е, насправді, ще до повномасштабного вторгнення на YouTube-каналі в мене був щось таке схоже, був такий схожий проєкт, але я тоді робив все сам. Я тоді, знаєш, сам штатив поставив, сам світло налаштував, сам нафарбував, сам відмон... відмонтажував. І мене вистачило лише на два відео, але це були історії, коли, наприклад, в мене була там героїня, яку там бив тато, вона не відчувала батьківської любові, в неї була така травма, тобто не зв'язані з війною. І потім, коли вже почалися всі ці тяжкі етапи для нас, для українців, в мене зародилася така думка, що, напевно, треба відновити цю історію, але вже в іншому напрямку, так? Підтримувати тих, хто постраждав від е, всіх цих е, військових е, жахливих ситуацій. І я подумав, що, напевно, це дуже потрібно зараз нам. Тому що багато ЗМІ, е, телеканали і так далі люблять трішечки закривати на це очі зараз, тому що багато хто втомився, знаєш, і хочуть трішечки більше якогось розважального дати контенту. Для мене важливо показати, що е, ось тут ці історії, вони з нами, е, вони ось тут поруч, тому ми підіймаємо важливі теми, е, які, я думаю, що дадуть дуже важливий внесок в розвиток нашого суспільства.
Ось тому ми сьогодні з тобою, щоб більше висвітлити цю тему, щоб тобі більше розказати, тому що насправді це дуже важливо.
Угу. Да. Угу.
Те, що ти робиш, мені це дуже імпонує. Коли я побачив кадри, у мене були мурахи по шкірі, я тобі чесно скажу, тому я впевнений, що я буду тою людиною, яка буде за цим слідкувати і спостерігати за кожним випуском.
Угу. Клас, дякую. Дякую тобі.
А якій людині ти можеш сказати «краса в тобі»?
Краса в тобі, хто б що не казав, в світі ти одна така. Я можу ці слова сказати в кожної людині, тому що краса живе завжди в нас. І коли ти відчуваєш себе наповненим, коли ти відчуваєш себе а, класно, то м, це і проявляється і зовні, і люди це відчувають. Тому в цьому проєкті, знаєш, важливо не тільки, знаєш, там підфарбувати віки, зробити зачіску, а й пропрацювати себе внутрішньо. Тому що коли в тебе є якісь думки, якісь психологічні там нерозв'язані ситуації, це відчувається і в манері е, поведінки і так далі. Тому е, для мене важливо ось пропрацьовка і внутрішніх різних травм, ну і потім це вже дуже сильно видно, коли вже посмішка в тебе на обличчі, коли очі палають, так, то це вже видно, в принципі, і в цілому образі.
Ти створюєш багато цікавих е, образів.
Да.
Чи пам'ятаєш ти образ, який здивував сам, саме тебе? Ось ти його сам зробив, і навіть для тебе він прям був вау.
Ну, для мене всі мої образи вау. <laughs> Я не можу виділити на якесь відео, тому що мене насправді дуже часто питають, типу, що я дійсно багато працюю. Тобто у мене кожного дня там, ну, мінімум там, два перевтілення. Буває, нещодавно було взагалі чотири, чотири перевтілення за день. Всі кажуть, як ти не втомлюєшся? А я навпаки, після цього в мене стільки якось енергії, знаєш, це як мій якийсь такий двигун для натхнення, для е, життя. Тому що коли немає роботи, я себе відчуваю просто якимсь гавном. Знаєш, що я лежу, я розумію, що я нічого не роблю, я нічого не вношу в цей світ, не роблю його краще, не роблю краще себе, перш за все, да? Тому що кожне перевтілення, кожен макіяж – це постійний крок вперед, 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 коли ти свої навички робиш краще, краще, краще. Тому мені ось ця моя робота, вона мені надає, надає прям дуже багато енергії, дуже багато натхнення. І я не можу виділити когось одного, тому що це для мене, знаєш, як прям діти. Такі діти, куди я вкладаю в, в кожне відео свою душу, там, купляю перуки, фарбую, там, лінзи, там, якийсь декор і так далі, одяг. Ну, блін, а що тобі більш за все таке неочікуване?
Ну, я скажу спойлер.
Мені цікава реакція людей.
Я скажу спойлер, але мені сьогодні ти показав е, Славу Дьоміна. І мене здивувало саме це перевтілення, тому що мене насправді дивують більше всього чоловічі перевтілення, тому що коли приходить якийсь там мускулінний там чоловік, до прикладу, і ти його змінюєш і ще набагато якось інакше його робиш, це здивування.
<laughs> Ага, ага. Да, да, да. Угу.
Ти мені сьогодні показав образ до після, я людей не впізнаю.
Угу.
Саме після.
Да, да.
І я такий, ого,
Я сьогодні, я сьогодні тобі показав і Ліду Лі, і Злату Огнєвіч, і Скайлер, да.
я нікого не впізнав.
Не впізнав нікого, тому що я їх перевтілював з брюнеток в блондинки, він не впізнав взагалі нікого.
Він мені показує.
Цікаво, чи впізнаєте ви.
Я покажу, я вставлю кадри, Злата Огнєвіч була схожа на корячку. Ну come on, типу, як можна впізнати?
<gasps> Да? Ну не знаю, мені не схоже. <laughs> Ні, ти знаєш, я знаєш, знаєш, що тобі скажу? Я взагалі не розумію, чому у людей є такий хист постійно когось порівнювати один з одним. Я просто не розумію, для чого це і чому. Е, тому що насправді через те, що мене постійно з кимось порівнюють, люди звикли порівнювати. А дивись, вона так схожа на то-то, то-то, чи ти той схожий на того-того. І в мене вже почалася така звичка. Це заразна, блін, зарази ви такі. Тобто ми всі особистості, ми всі індивідуальні. Звісно, коли ти перевтілюєш е, е, звичний образ зірки в якийсь незвичний, звісно, є якісь асоціації. Ну, в принципі, для цього ми це і робимо, щоб розігнати якісь коменти, якісь там, да, тобто експерименти. Тому, в принципі, пишіть коментарі, що ви думаєте. <laughs>
Від тебе порада для людей, хто хоче бути таким схожим, можливо, трохи на тебе, а для яскравих, для креативних та творчих людей.
Mm. Такі губки, носик. Поради?
Да. Таких, можливо, топ три поради.
Ну, ти знаєш, напевно, це будуть ті поради, через що пройшов я сам. Тобто це ніколи м- не слухати думки інших. Якщо тобі кажуть, ти нічого не зможеш, ти там ніяка, ти некрасива, ти ніхто. Треба знати, що ти сильна, неймовірна і ти є людиною. Це саме головне, ось мій меседж, який я взагалі несу все своє життя. Три поради ти казав, да? Ну, мені здається, що ось ця порада, вона просто ось найголовніша.
Тоді однієї.
Друге, напевно, це теж схоже, це знати, напевно, своє, свою думку, щоб, знову ж таки, втілювати все, що задумав в це, в це життя. І, напевно, любити і відноситися один до одного з розумінням і з повагою. Тому що якщо ти не поважаєш інших людей, які в твоєму оточенні, ти таким чином і не поважаєш себе, свої думки і своє я. Тому, напевно, поважати себе і поважати всіх е, оточуючих. Тому що зараз я бачу тенденції, дуже багато е, українців, на жаль, знецінюють інших людей, публічних особистостей, в частності. Я дуже часто залажу в коментарі е, доволі різних е, публічних людей і бачу дуже багато знецінення. Не так станцювала, там жирна, там е, недостатньо мужній, там поганий макіяж, тут погана пісня. Мені хочеться, щоб цього було якомога більше, щоб все ж таки ми цінували те, що роблять інші люди. І без критики, звісно, ніяк. Але я говорю саме про ось цей весь хейт, який зараз несеться, його дуже багато. Тому мені б хотілося, щоб ця повага була серед всіх нас якомога більше, якомога частіше, щоб було таких гарних проявів у нас в суспільстві.
Ось така в нас з тобою сьогодні розмова вийшла.
Дякую тобі.
Дякую, що покликав. Дякую, що ось.
Приходь, приходь на перевтілення.
Я, я залюбки.
<laughs>
Ми можемо навіть тут домовитись в кадрі з тобою, що я до тебе прийду на перевтілення, і ти зробиш най...
Ой, та й не готова була!
Ти зробиш таке перевтілення, я тобі дозволю зробити все, що ти захочеш, будь-що.
Да?
Да, звісно.
Ой, ну якщо ти так кажеш, то добре.
Да. Тоді ти говориш в камеру, ми зафіксуємо.
Добре. Да, я, я чекаю Кузьму на перевтілення.
Все. Чудово.
Ви, ви не впізнаєте її. Ви її не впізнаєте. Це така затравочка для нового образу.
Все, мені подобається.
Готов на гаточки, будемо клеїти на жувачки.
Окей.
Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш YouTube канал. З вами був Кузьма та Єгор Андрюшин.